Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
В Україні вісімнадцята година, в ефірі марафону «Мовить Інтер» і я, Анастасія Даугуле, до вашої уваги випуск новин. У Женеві розпочалася основна частина зустрічі делегацій США та України. Про це повідомила агенція Reuters. Нагадаю, у Швейцарії тривають переговори щодо мирного плану за участі делегацій України, США, Великої Британії, Німеччини та Франції. Українську делегацію очолює керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він раніше повідомив, що сьогодні передбачено низку зустрічей у різних форматах. Кілька вже відбулися. Поточна редакція американського мирного плану, хоча й перебуває на завершальному етапі узгодження, вже відображає більшість ключових українських пріоритетів, написав секретар ер ен бе о Рустем Умєров, який входить до української делегації. Умєров, зокрема, високо оцінив конструктивну взаємодію зі Сполученими Штатами та їхнє уважне ставлення до українських ремарок, а також висловив сподівання на подальший прогрес упродовж дня. Президенти України Володимир Зеленський і США Дональд Трамп остаточно узгодять мирний план щодо України під час особистої зустрічі. Про це повідомляє агенція Reuters. Представники США заявляють, що остаточні деталі можливого мирного договору щодо України ще обговорюють. За словами американського посадовця, адміністрація Сполучених Штатів сподівається дійти згоди щодо основних деталей документа і підготувати угоду, яка буде вигідною для України. Окупанти обстріляли Дніпровський і Корабельний райони Херсона. Поранені четверо людей. За добу в області четверо загиблих та одинадцятеро травмованих. Більше про ситуацію на півдні розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона зі студією наразі наживо. Лізо, вітаю тебе. Тож, які новини маєш?
Вітаю, Насте. Ворог зранку обстріляв Дніпровський район Херсона. Поранено двох жінок сімдесяти та сімдесяти дев'яти років. По обіді окупанти вдарили дроном авто у Корабельному районі. Постраждали чоловік та жінка. Їх ушпиталили із контузіями, вибуховими та закритими черепно-мозковими травмами. Напередодні ввечері армія Російської Федерації обстріляла центральний район. Пошкоджені приватні будинки та багатоповерхівки, загиблих і травмованих немає. Внаслідок обстрілів на Херсонщині минулої доби загинуло четверо людей, одинадцять, зокрема дитина, поранені. Російські війська атакували тридцять п'ять населених пунктів області. Пошкоджені адмінбудівля, стільникова вежа, магазини, А З С, три багатоповерхівки, вісім приватних будинків та автомобілі. Щодо Миколаївщини, то окупанти дев'ять разів атакували еф пі ві-дронами Очаківську громаду. На щастя, постраждалих немає. Власне, це вся оперативна інформація. Настю, передаю тобі слово.
Дякую дуже, колего. Єлизавета Кротик стежить за ситуацією у південних областях.
На Сумщині унаслідок російського удару поранена одна людина. п'ятдесятисемирічного чоловіка доправили до лікарні. Як повідомляє керівник обласної військової адміністрації Олег Григоров, окупанти атакували Хотінську громаду. Зруйновано житловий будинок, під завалами можуть перебувати ще двоє людей. Інформацію щодо цього уточнюють. Під російською атакою Сумщина була і вночі. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, у Шосткинському районі пошкоджено будівлю та техніку пожежного підрозділу. В іншому населеному пункті цього ж району через атаку безпілотника зайнялася нежитлова будівля. У Сумах працівники Де Ес Ен Ес обстежили місце влучання, пошкодження наявні у житловому секторі і у нежитловій забудові. Вежа, з якої ворог тримав під прицілом Покровськ на Донеччині, перетворилася на руїни. Служба безпеки України завдала удару по позиціях окупантів. Спецпризначенці підрозділу «Альфа» знищили башту, де перебували кулеметні розрахунки, снайпери та оператори еф пі ві-дронів. Також уразили склади з безпілотниками та технікою противника в тилу. Ударів завдали бойовими дронами великої потужності. Знищені ворожий танк, бронетранспортер та шість безпілотників. Так завершився для росіян штурм на Запоріжжі. Українські воїни сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади розгромили сили противника ще на підступах до позицій. Ворог втратив майже взвод живої сили. Про це повідомляють Сили оборони Півдня. За словами військових, спробу прориву спіткав повний провал, а ситуація на напрямку залишається під контролем зе ес у. На Лиманському напрямку росіяни і далі намагаються прориватися малими групами. Утім, українські воїни тримають фронт. Про це у нашому ефірі розповів командир роти «Феміда» сто п'ятнадцятої бригади на позивний «Адвокат».
То вони намагаються накопичуватись одна, двоє, троє військовослужбовців і знаходять якусь, як ми кажемо, льошку і намагаються там закріпитися, відповідно накопичити там за певний період часу, там це може бути там до тижня свій особовий склад, і відповідно вже цими силами намагаються якось далі просуватися. Е, наша задача як е, безпілотників і задача взагалі наших суміжників, інших підрозділів виявляти, не пускати і знищувати.
У Запоріжжі запрацювала ще одна підземна школа. Новозбудоване освітнє укриття має тринадцять кабінетів, у кожному є меблі, техніка та шкільне приладдя. У приміщенні облаштовані місця для прийому їжі, є медичний пункт та санітарні кімнати. Окремо відведена територія для відпочинку на перервах. На відкриття школи чекали як учителі, так і учні з батьками, адже раніше діти навчалися у змішаному форматі, а тепер зможуть приходити до школи щодня. Загалом вона налічує сімсот сімдесят учнів. Заняття планують організувати у дві зміни. Для Запорізької області це п'ятнадцятий підземний навчальний заклад.
На сьогоднішній день вже приблизно тридцять тисяч школярів в Запорізькій області щодня ходять офлайн до школи. тридцять тисяч, тож це у нас прогрес за останній е, трохи більше ніж рік. Наша мета, звичайно, вийти на повноцінно сьогодні на території Запорізької області шістдесят тисяч учнів.
Надзвичайно цінно розуміти, що життя триває, діти навчаються в безпеці, в надзвичайно хороших умовах. Ми розуміємо, що діти в школі – це означає, що батьки залишаються тут працювати, творити майбутнє, сплачувати податки. Все працює в комплексі.
У Рівному у храмі освятили рушники, вигаптувані мамами, дружинами та сестрами захисників, які зникли безвісти або ж перебувають у полоні. Всеукраїнська акція «Рушник надії» завершилася. Вона тривала з літа. Фінальна презентація відбулася у Києві. Рівняни продемонстрували п'ять вишитих оберегів. І тепер вони повернулися додому. Репортаж моїх колег.
Він сказав, я ховатися не буду. Я піду, треба комусь захищати. Є кого, є діти, дружина. Йому повістку принесли, він пішов.
Чоловік пані Марії зник безвісти наприкінці березня двадцять третього. Сергій Савчук у свої сорок п'ять не повернувся з бойового завдання, яке виконував на Донеччині.
Останній зв'язок, він в шість ранку зателефонував, неділя була, і сказав, що зв'язку не буде пару днів. І отак більш зв'язку немає по сьогоднішній день. Це Бахмутський напрямок, населений пункт Хромове.
Прізвище батька трьох дітей Марія вишила на полотні з надією на його повернення. На цьому рушникові ще шістдесят чотири імені воїнів із Березнівської громади.
Це, знаєте, частинка, мабуть, того болю, тої надії, що все-таки ми витримаємо це випробування з Божою допомогою і дочекаємося своїх рідних живих. Бо нам нічого не відомо. Ми все-таки надіємося, що вони живі десь там, у полоні, можливо. І ми їх дочекаємося обов'язково, ми не здаємося.
Кожен узор – це любов і незламність. Незламність і віра в те, що наші рідні повернуться обов'язково.
А цього рушника вишивали у Сарнах. Тут номери п'ятдесяти п'яти бригад, де служать місцеві захисники.
І ми вирішили вписати номери бригад, тому що імен це був би на багато метрів рушник. У нас сто вісімдесят військовослужбовців вважаються зниклими безвісті та сімнадцять знаходяться в підтвердженому полоні.
Всеукраїнська акція «Рушник надії» стартувала цьогоріч всередині літа. Мами, дружини, сестри зниклих безвісти і військовополонених у різних куточках регіону збиралися і гаптували імена своїх рідних. Загалом вийшли п'ять рушників. Днями їх усі зібрали в одному з храмів Рівного, щоб освятити.
І цей біль, який проживає кожна родина, він насправді є невимовним, але для родин зниклих безвісти дуже важливо, щоб їх побачили, щоб їх почули. І захід саме для того, щоб зробити їх видимими, щоб сказати, що ми з вами, ми віримо разом з вами.
Ініціаторка вишиваної акції у Рівному Руслана Броновицька понад два роки чекала бодай якоїсь звістки про сина. За кілька днів до цього заходу жінка дізналася найстрашніше. Експертиза підтвердила загибель її Дмитра.
Я переналаштувала свою свідомість на те, що так, я приймаю те, що мій син загинув, і я буду з цим жити, але я не втрачу з ним зв'язок. Але знаючи, що невизначеність – це важче, я не кину цих жінок. Я буду їх підтримувати рушником надії, я буду їх підтримувати своєю поезією.
Це мій син Нікончук Іван.
Надія Герасимівна вже рік і вісім місяців чекає свого сина-захисника з прапором, на якому світлина її Івана. Жінка не пропускає жодної акції на підтримку тих, хто зник на фронті.
І цей рушник дає надію трохи десь якусь. І ця акція. Я думаю, може, дехто почує, може, хто де побачить. Може, з цих пленних, а може, хто в плену, може, знає, ну, може, бачив. Він же це сниться, що живі. І каже, я живі.
Після освячення вишиті обереги експонуватимуть в усіх музеях області, щоб якомога більше людей побачили імена, прізвища, позивні тих воїнів, на кого чекають і за кого не припиняють молитися. З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Тиждень буде складним і насиченим на події. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Зазначив, що Україна буде працювати на дипломатичному полі заради миру, аби мир був гідним і довготривалим.
Наступний тиждень буде дуже непростим, насиченим на події. В цей час буде багато тиску, тиску політичного, інформаційного, різного, щоб послабити нас, щоб розсварити нас. Ворог не спить і робитиме все, аби у нас нічого не вийшло. Чи дамо їм це ми з вами зробити? Не маємо права.
Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт міжнародник, з нами на прямому зв'язку. Пане Станіславе, вітаю.
Доброго дня.
Зараз президент України, він активно комунікує із європейськими партнерами. Вочевидь, що зараз напрацьовується певна рамка на основі або ж, можливо, інакша від того плану, який з'явився в зараз в соціальних мережах, який обговорюють. Але питання в іншому: чи дійсно ми стоїмо перед ось, ось таким серйозним вибором, та чи все ж таки залишається якась можливість для, для конструктивного діалогу?
Ну, дійсно, зараз активно обговорюється так, так званий мирний план президента США Дональда Трампа з двадцяти восьми пунктів. Ну, знову ж таки, ми умовно називаємо його мирним планом Трампа. Насправді ми повинні розуміти, що до його розробки були залучені е, різні сторони, і навіть повідомляється, що певною мірою Україна, хоча е, також є інформація, що не в тій мірі, якій е, е, могла би. І тому ми бачимо, що цей так званий план, він досить таки, скажімо так, випрацьований не на користь поки що нашої держави в повній мірі, і тому тут потрібно, звісно, працювати над цим документом. І дійсно, як відомо, президент Зеленський вже провів консультації з європейськими партнерами, і такі комунікації будуть відбуватися і надалі, тому що нам потрібно тримати зв'язок з, наш, з нашими союзниками і випрацьовувати ті варіанти, які були б найбільш оптимальними як для України, так і для е, всіх нас, всього прогресивного людства, скажімо так, тому що від того, які будуть зроблені наступні кроки, залежатиме доля не лише нашої держави, і це варто розуміти, а й всього світопорядку, над яким, скажімо, над яким працювало людство протягом багатьох десятиліть. І вже наразі відомо, що президент України затвердив склад української делегації та, та директиви для перемовин, які відбудуться незабаром. І, як повідомляється, якраз таки ця делегація братиме участь в переговорах зі Сполученими Штатами Америки, з іншими партнерами України, ну а також із представниками країни-агресорки Росії. Тобто якраз таки наступний, напевно, тиждень буде дійсно дуже насичений на різного роду дипломатичні, передусім, події. І я думаю, що це можливість для України, скажімо так, висунути власні контрпропозиції для цього плану, ну, скажімо так, або, або, скажімо так, певні зауваження, які повинні будуть бути повинні бути враховані в цей так званий мирний план. Чи вдасться, скажімо так, випрацювати єдиний документ, я не виключаю, але все залежить від того, наскільки наші американські партнери будуть готові враховувати думку української сторони. Це теж для нас принципово. І ми бачимо, що певною мірою з'являються елементи тиску на офіційний Київ. І тут важливо зробити так, щоб Україну було почуто. І щоб, і щоб, скажімо так, ті думки, які ми хочемо донести, були враховані всіма нашими партнерами. І це важливо, тому що, знову ж таки, від цього залежить доля вільного світу, а не просто ми хочемо, скажімо так, вносити правки заради правок. Ні. Абсолютно ще можна, однозначно можна сказати, що план ще досить сирий, неконкретний, і багато положень, які в ньому прописані, ну, вимагають допрацювання. Якщо дійсно ці двадцять вісім пунктів відповіда-, ну, скажімо так, відповідають тим реаліям, які мають місце, тому що здебільшого ми можемо про, про цей, про зміст цього договору, можливо, майбутнього договору чи плану, скажімо так, ми дізнаємося з засобів масової інформації, ну, побачимо. Насправді дуже складна ситуація, але важливо, що нас підтримують європейські партнери в цьому плані. І я думаю, в такому, в цьому напрямку рухатимемося далі. І тут ще один важливий момент, наскільки, скажімо так, ті погрози, скажімо так, ну, чи тиск, ну, з боку американської сторони, наскільки вони дійсно відповідають намірам Вашингтона.
Угу.
Адже зараз нам дається близько тижня для того, щоб ми обміркували те, що нам пропонується, якраз коли, коли нам було офіційно передано цими днями цей документ, цей проект, скажімо так. От, і чи дійсно, скажімо так, все, ну, питання поставлено руба, тобто або ми погоджуємося, або ні, і тоді ми, і тоді припиняються якісь поставки озброєння і таке інше в Україну. Це дійсно серйозна ситуація.
Парадоксально виглядає ситуація. Я думаю, ви погодитеся, коли тиснуть саме на жертву, а не на агресора.
Так.
Дякую, пане Станіславе.
Однозначно.
Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.